Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується. В ефірі «Це день коментарі». Я Марія Петручик. Вітаю всіх, хто доєднався до нашого ефіру. Отож, сьогодні маємо сімнадцяте лютого. Ну і, власне, сьогодні говоримо про програму «єПідтримка», ну або «ковідну тисячу», як у нас уже прийнято говорити в Україні. Нагадаю, що програма «єПідтримка» в Україні офіційно стартувала дев'ятнадцятого грудня минулого року. Власне, коли програма стартувала, то говорилося про те, що кожен повнолітній українець, який має два щеплення від коронавірусу, має змогу отримати від держави одну тисячу гривень. І, відповідно, Кабмін визначив перелік послуг, на які цю тисячу гривень можна було потратити. Ну, але сьогодні ми вже маємо сімнадцяте лютого і, власне, сталося досить багато змін, і те, що стосується і вікового діапазону, так, хто може отримати цю ковідну тисячу, тисячу. Ну і, відповідно, змінився перелік послуг, на які можна витратити ось цю ковідну тисячу. Про це ми сьогодні, власне, і поговоримо. Сьогодні у нас в студії гість, заступник голови Волинської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Вікторія Левчук. Пані Вікторія, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пані Вікторія, ну дійсно, я почала із того і означила те, що було на початку програми, єПідтримка. Знаєте, я переконана, що якщо держава дає кошти, хоч це і тисяча гривень, її треба взяти. Але потрібно знати, як її взяти. Пані Вікторію, давайте почнемо із того, хто нині, от ми сьогодні сімнадцяте лютого у нас, хто нині, яка категорія осіб може в Україні отримати одну тисячу від держави?
А, ну, власне, програма постійно розширяється. Ми вже всі спостерігаємо, бачимо, і за ініціативи президента вводяться нові категорії саме товарів. Якщо на початку ми брали послуги, це культура, креативні індустрії, спорт, перевезення внутрішні, залізничні авіаперевезення, так? То, власне, зараз у нас з'явилися ліки, комунальні послуги. І якщо так в загальному сказати, які основні критерії, категорії, то ми повинні виконати три вимоги. Перша вимога – це вік від чотирнадцяти років. Друга вимога – це потрібно мати дві, дві дози вакцинації і зелений ковід-сертифікат у застосунку «Дія». І третій критерій дуже важливий – це бути громадянином України саме. Якщо говорити про розширення програми і категорія – це підлітки чотирнадцять-сімнадцять років, то зверну увагу глядачів, що обов'язково потрібно Для того, щоб, власне, отримати єПідтримка, допомогу, підлітки, вони повинні мати ай ді-картку або міжнародний паспорт, або, власне, щоб обов'язково був ідентифікаційний код для того, щоб отримати ай ді-картку.
От. Пані Вікторія,
Перепрошую, єПідтримку картку.
те, що стосується вікової категорії, тобто спочатку все-таки ми, ми рахували, коли стартувала програма «єПідтримка», від вісімнадцяти років, і вже згодом уряд все-таки надав дозвіл з чотирнадцяти років змогу вакцинованим, тому що у нас вакцинуються підлітки, отримати ось цю от ковідну тисячу.
Так. Так.
Пані Вікторії, але ще є один момент. Ось у нас зараз, ми говоримо, на початку було два щеплення від коронавірусу, але зараз досить багато українців роблять і бустерну дозу від коронавірусу.
Угу.
От я е, сьогодні уранці глянула, шістсот сімнадцять тисяч вісімдесят дві людини вже зробили третю, тут так звану бустерну дозу е, вакцинації від коронавірусу. Е, Пані Вікторія, чи плануються якісь доплати цим людям?
Так, це вже анонсовано з чотирнадцятого березня. Усі українці від, віком від чотирнадцяти років, які отримали бустерну дозу, вони отримують доплату п'ятсот гривень. А в рамках, власне, програми єПідтримка. А також з чотирнадцятого березня люди з інвалідністю першої та другої групи зможуть отримати в рамках програми «єПідтримка», витратити ці кошти на ліки і комунальні послуги, оплату.
Пані Вікторія, а зараз ліки і комунальні послуги можуть за допомогою ковідної тисячі оплатити тільки люди шістдесят плюс, а це ще одна категорія людей додається, так?
п'ятдесят плюс. Так, так. І мені дуже приємно, тому що е, буквально кілька тижнів тому е, теж мала ефір, е, спілкувалися. Взагалі дуже дякую журналістам усім, що ви так підтримуєте, намагаєтеся донести людям, щоб вони не переживали. І крім того, ми говоримо про цифровізацію, цифрові навички. Ми ще тільки починаємо вчитися, і дуже важлива ця власна підтримка, щоб ми один одному показували, вчили, особливо старше покоління, щоб вони теж долучалися до цифрових речей. І от, власне, був дзвінок, і якраз чоловік запитувався про інвалідів, чому шістдесят плюс надається ліки, так, а інваліди вони теж потребують. І саме так, і, власне, було це запитання, і от зараз ми вже на цей час вже маємо розширення цієї програми, і люди з інвалідністю першої і другої групи також можуть придбати і ліки, і, власне, оплатити комунальні послуги.
Логічне питання. Пані Вікторія, я хочу поговорити з вами про алгоритм, власне, так, з категоріями людей ми розібралися, те, що є на, на нинішню пору. Все-таки про алгоритм дій. От є людина, їй там чотирнадцять і більше років, без тире.
чотирнадцять років людина має, має дві дози чи три mm. вакцинації. Як їй отримати цю ковідну тисячу? Ми ж говоримо про цифровізацію і, власне, поки що піти і просто взяти от, ту тисячу гривень в руку, тисячу гривень в руки десь там в банку, не знаю, в департаменті соцполітики чи в іншій установі не можна. Тобто ми все-таки говоримо про те, що десь треба їх взяти і зробити, і дістати в телефоні, так би мовити. Пані Вікторія, роз'ясніть алгоритм дій, як, власне, людині взяти ту тисячу в державі.
Ну, власне, я б виділила такий алгоритм. Перше, що потрібно зробити, це, власне, відкрити картку «єПідтримка» віртуальну. Для цього ви це робите за допомогою мобільного застосунку вашого банку або безпосередньо піти у відділення банку для відкриття такої віртуальної картки. Ще раз наголошу на тому, що це повинна саме бути віртуальна картка «єПідтримка», але не ті картки, які у нас вже є. Наприклад, можливо, ми там заробітну плату чи якісь виплати отримуємо. Ці картки не підійдуть, тільки єПідтримка. Якщо ви це зробили, відкрили картку «єПідтримка», наступний крок – потрібно завантажити застосунок «Дія» і авторизуватися в цьому застосунку. Наступний крок – ви подаєте на генерування ваших ковід-сертифікатів, якщо ви зробили відповідно дві дози або плюс третю бустерну дозу. І, власне, потрібно, потрібно переглянути, чи згенерувалися сертифікати, чи в застосунку «Дія» з'явився саме зелений ковід-сертифікат. Коли ці всі етапи ви пройшли, далі потрібно зайти в розділ «Послуги». Там є якраз єПідтримка. Ви натискаєте і, власне, відправляєте заявку на участь в цій програмі. І починаючи з цього моменту, на протязі десяти днів Мінекономіки повинен зарахувати тисячу гривень, власне, на вашу картку. Ще один момент хочу зауважити, що дуже важливо не просто завантажити застосунок, тому що в мене був такий випадок, жіночка завантажила застосунок і каже, а чому ну, не приходить мені тисяча, і, ну, тобто, і ковід-сертифікати я не бачу. Треба, тобто ви як завантажили застосунок, обов'язково нажати на генерування сертифікатів. А другий момент – підключитися це в розділ «Послуги», зайти і відправити заявку саме на єПідтримка. Тобто воно автоматично не здійснюється. Тобто ви повинні зробити дії вже безпосередньо у застосунку «Дія».
Тобто, пані Вікторія, правильно я зрозуміла, коли вже от людина згенерувала ось цю от віртуальну карту, картку, єПідтримка, то це не банк нараховує гроші, Мінекономіки, це Мінекономіки займається.
Мінекономіки. Мінекономіки.
Пані Вікторія, при всій повазі до наших людей старшого віку, але ем, попри те, що от в мене є застосунок Дія, і в принципі я з ним розібралася і якось ми з ним подружилися, ось мені здається, що для людей е, віку старшого ось ці от всі ем, у той порядок, про який ви сказали, в будь-якому випадку буде досить важко зорієнтуватися і провести. Я розумію, що у багатьох є добрі внуки, добрі діти, які з задоволенням їм допоможуть це зробити і це згенерувати. Пані Вікторію, чи є можливість нині у людей старшого віку, пенсіонерів, е, отримати, до прикладу, картку чи готівку на руки ось оцю от ковідну тисячу, тому що, ну, дійсно проблема, пані Вікторію?
Дивіться, ну, перший момент, він насправді не, не настільки складно, наскільки нам, можливо, це здається, тому що насправді, чому ви використали застосунок Дія? Тому що всі алгоритми і весь механізм, якраз він навпаки швидкий і простий для того, щоб згенерувати і зробити обмін даними. Тобто, щоб людина чим менше контактувала з іншими людьми, з банками. І якщо говорити про людей старшого віку, то навпаки ми повинні вчитися і допомагати людям старшого віку навчитися оцим цифровим навичкам. Ці алгоритми і цей порядок дій, який я розповіла, він є нескладний. Але ми повинні пройти оцей етап навчання. Це, знаєте, коли ми малесенькі і пізнаємо світ. А наші батьки нам допомагали пізнавати світ, тепер ми мусимо теж допомогти нашим батькам, нашим дідусям і бабусям, так само, щоб їм полегшити власне використання цими цифровими послугами, щоб, наприклад, бабуся не йшла в банк, не стояла там в черзі, чи не ну, у цей період часу, навпаки, можливо, використала цей період часу, щоб побути з внуками чи присвятити час, власне, своїм рідним. Власне, для цього треба вчитися, ну, оперувати цими моментами. І от я ще таки бачу, як на мене, позитив цієї програми, що, власне, раніше ми не говорили взагалі, якби ми видали це все готівкою, так, то ми б знову не, не зробили крок до оцих цифрових речей. Тобто, тому що тільки коли ми опиняємося в такому середовищі, що нам потрібно вчитися, ми робимо кроки до цього навчання. Тобто вперше я побачила, як люди старшого віку, вони почали цікавитися телефоном не просто там як телефон, а які там функції є, а як через телефон можна оплатити. А навіть в мене сьогодні був випадок, старший такий чоловік розповідав свою історію. Він каже: ой, я не знав, що можна на телефоні телефон прикласти і розплатитися та розрахуватися ліками.
Розрахуватися.
Ну, тобто, в міру того, що він хотів купити ліки, він почав дізнаватися, як це все працює, всіх рідних перепитав, дізнався і каже: тепер я, напевно, і в магазині буду пробувати собі так, як в супермаркет піду. Розумієте, це спонукає нас вчитися, і це найважливіше, тому що протягом життя, що нам полегшує життя, коли ми навчаємося чомусь новому, і, власне, ці нові знання дають нам можливість правильно виставляти в житті цілі, правильно планувати свій день і, власне, планувати своє життя. Ну, ми з вами, я надіюся, будемо вже новою генерацією бабусь, <laughs> можна так сказати, для яких не буде потрібно. Ну, я дуже мрію про той такий момент, щоб вже зараз це відбулося, щоб, наприклад, відбулися такі зміни, що, наприклад, бабусі не потрібно їхати, якщо вона живе в далекій громаді, щоб там реалізувати якусь державну послугу чи отримати довідку, щоб все-таки ми спробували і навчилися це все робити через застосунок «Дія».
Пані Вікторія, а ще щодо готівки хочу вас запитати, але давайте послухаємо додзвонювача. У нас є питання, правильно я розумію? Доброго вечора.
Доброго вечора.
Так, слухаємо вам. Звідки ви, ваше ім'я, будь ласка, питання чи коментар?
Е, Це із селища міського типу Торчин.
Так.
Дзвонимо, це Юлія Іванівна.
Дуже приємно.
Ми із чоловіком вдвох живемо. Чоловікові буде зараз вісімдесят, мені сімдесят два. Ми вакциновані два рази. Як ми можемо отримати ті гроші, ті кошти? У нас немає один кнопочний телефон на двох. У нас нема телефонів, дітей ми не маємо. Отаке питання. Як ми можемо отримати?
Дякуємо, дякуємо.
Дякую вам за запитання. А, власне, про те, що постійно говорилося, і хочу заспокоїти глядачів, кожна, кожен українець, кожен наш громадянин, який є, є вакцинований, незалежно тоді, коли повно пройшов вакцинацію, незалежно коли буде там завершений його цикл вакцинації, зможе скористатися цією, цією послугою, програмою «єПідтримка». І, власне, якщо у вас немає смартфону чи застосунку «Дія», цей механізм розробляється. В третьому кварталі, власне, буде Більш детально ем, будемо розповідати про цей механізм. Також сьомого лютого у нас відбувся Дія Саміт, де презентувало Міністерство цифрової трансформації України нові електронні послуги. І на цьому саміті виступав президент. І, власне, він запрезентував нову послугу, яка буде теж навесні починатися. Це, власне, щоб дідусі і бабусі, бабусі так, отримали нові смартфони і, власне, пакет для використання, пільговий пакет для того, щоб використовувати цифрові послуги. А це, власне, ще, ще один момент і відповідь, власне, надіюся, нашої слуха, глядачки, я перепрошую, що не переживайте, ви з вашим чоловіком зможете отримати цю, цю тисячу гривень. Просто потрібно трішечки терпіння і трішечки...
Весною так орієнтовно буде розроблено.
Да. Орієнтовно з весни буде запускатися цей процес, тоді будуть відповідні інформаці... інформаційні такі блоки, які будуть розкривати саме, як буде реалізовуватися ця послуга. Але ще раз кажу, щоб всі заспокоїлись, не переживали. Просто в даний момент ми стартували з застосунку «Дія», тому що це є найшвидший спосіб. І коли ми взагалі застосунок «Дія» дуже визнається зараз за кордоном, наші закордонні партнери в інших країнах як дуже сучасний і прогресивний застосунок, дуже багато цікав, цікавляться, яким чином ми реалізували цю, цей застосунок, застосунок і послуги. Тому ми навпаки повинні пишатися цим, і якщо у нас є такий ресурс, інструмент, який можна застосувати, щоб швидко отримати послугу, ми навпаки повинні використовувати і розвивати його.
Тобто, пані Вікторію, ще раз для нашого додзвонювачки із Торчина. Тисячу гривень вони в будь-якому випадку отримають.
Так.
Просто зараз найшвидший спосіб це через застосунок «Дія», але оскільки от в нашої додзвонювачки не в чоловіка, на неї немає смартфона, тому чекаємо весни, і вже з весни можна буде отримати гроші або готівкою, ну або смартфон. Ну, ще невідомо, як будуть роз... буде реалізовуватися ця програма, але ідея виплачувати готівкою, власне, для таких людей, вона існує, так, розробляється цей момент.
Так. Просто заспокоюю, що про таких людей так само всі ми розуміємо, що є люди, в яких немає смартфону і в яких немає застосунку «Дія». Тобто буде механізм, який дозволить скористатися таким людям послугою «єПідтримка».
Пані Вікторія, те, що стосується термінів, ну, в залежності, це залежить від банку, чи це залежить від швидкості обробки там, даних Мінекономіки. Коли ти, до прикладу, згенерував от вже віртуальну картку у е, застосунку, то, власне, скільки часу потрібно ждати, коли ти вже відправив заявку на отримання тисячі гривень, для того, щоб ця тисяча гривень е, прийшла? Тому що, ну, дійсно, є досить багато коментарів в інтернеті, коли, ну, люди досить різний діапазон називають, що от мені в той же день, а мені через десять днів. Тобто від чого це може залежати?
А, ну, це, власне, дивіться, м, е, по-перше, е, тобто, е, й- скільки часу дається? Взагалі, е, десять днів е, проти- від того моменту, як ви е, подали заявку, на протязі десяти днів е, мають прийти е, кошти. А зрозуміло, що можуть якісь відбуватися там е, банківські е, операції, які можуть, е, можливо, в де- в деяких людей пізніше це може здійснитися. Але загалом, ну, я не знаю, у мене в сім'ї всіх на протязі десяти днів е, пройш- прийшли ці е, кошти. Єдиний момент, е, прошу звернути увагу, справді, чи у вас згенеровані е, сертифікати. Е, Це важливо. Якщо ні, е, то, власне, звернутися до, в першу чергу до сімейного лікаря, щоб переглянули ще раз дані, тому що дуже часто люди е, вакцинувалися, але десь, ну, ми повинні теж входити в положення лікарів, тому що зараз дуже складний е, період е, для- для них, і вони дуже багато роблять для того, щоб наше життя було комфортне, і наших рідних, і щоб всі були здорові, і ті люди, які захворіли, щоб виздоровіли.
Дані чи правильно були?
Тому ми, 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 ми повинні розуміти, що десь, мож, можливо, лікар сімейний міг зробити пом- помилку. Тобто попрошу ставитися з ло- з лояльністю, ну, тобто, бо ми дуже часто емоційно сприймаємо якісь речі. Цього не потрібно робити, ми повинні ставитися до один до одного а, з великим терпінням в даний момент. І, власне, м, тобто, якщо ви це перевірили, ще один момент, який варто перевірити – оновлення, оновлення застосунку. Застосунок постійно оновлюється. І е, треба, щоб е, для того, щоб всі функції е, добре працювали і, власне, е, щоб, власне, ковід-сертифікати прийшли, потрібно, щоб ваш застосунок був оновлений до останньої версії. Для цього, ну, тобто, зайдіть, е, є в, в кінці в застосунку, там написано оновлення, тобто, і потрібно нажати це оновлення, щоб він оновився.
Знаєте, пані Вікторія, з, які, з якою історією ще стикалася? Якщо людина не має ідентифікаційного коду, то, по суті, застосунок Дія, він стоїть на місці і, ну, не згенерувати, не сертифікати не можна, нічого.
Угу. Да. Ну, дивіться, е, зр- зрозумійте, е, в застосунку, е, по чому застосунок, е, застосунок він не тримає ніякої інформації, тобто персональних даних застосунок не зберігає. Тому е, в- якісь дані ваші не можуть звідти, е, ну, бути викрадені, наприклад, так?
Але застосунок, як він генерує ваш ковід-сертифікат? Він генерує на основі тих даних, тобто повинен бути якийсь документ, який, власне, по якому ми можемо ідентифікувати вашу особу. Власне, як я на початку програми сказала, якщо ми говоримо про відкриття, наприклад, єПідтримки картки для підлітків чотирнадцять-сімнадцять років. Тобто це повинна бути ай ді-картка або міжнародний паспорт, або, власне, ідентифікаційний код. Далі, якщо говорити про ковід-сертифікат, звідки ця інформація? Де чому я кажу, дуже важливо до лікаря звернутися, якщо, наприклад, не генерується чи правильно дані? Тому що з електронної системи охорони здоров'я України, відповідно, застосунок повинен витягнути вашу інформацію.
Тягується.
І якщо це, власне, комп'ютер, так, комп'ютерний алгоритм, якщо там не співпадає дані, ну, там, наприклад, дата народження, хоча б одне там число, чи там в, в, в році народження, алгоритм не зможе потягнути цю інформацію, відповідно, не може згенерувати ваш сертифікат.
Пані Вікторія, мушу вас перебити, тому що у нас ще є одне запитання. Доброго вечора. Звідки ви? Ваше ім'я і, будь ласка, питання.
Мене звати Сергій, я з Вінницької області. Хотів би, ну, задати таке питання. Мені, наприклад, п'ятдесят сім років. Ми живемо в забитому, считайте, глухому селі. От куди я реально можу навіть витратити цю тисячу? Було б мені шістдесят років, я б взяв би ліки. Кінотеатрів близько у нас немає, бібліотек, там, музеїв. От навіть мені ця тисяча прийшла, і я її не отримую, бо я не знаю, як її використати і куди.
У вас є вже,
Таке в мене питання, будьте ласка, дайте відповідь.
у вас є вже тисяча гривень, але ви не знаєте, як її використати, правильно?
Ну, я б використав би, але я не знаю, ну, куди її використати в нашій місцевості, і де я в музей то й піду, чи в кінотеатр, ми в селі живемо. Як мені п'ятдесят сім років, я поїду в турне якесь, я не знаю, як в район поїхати, а ви допоможіть з цим питанням, будь ласка.
Дякую. Є тисяча гривень, не знають, як у селі її витратити, пані Вікторія.
Дивіться, можна витратити, якщо так не виходити з дому, тобто ми можемо через онлайн купувати ті самі книги, можна замовляти, які безпосередньо прийдуть в те місце, де ви проживаєте.
Зараз можна ще ж періодику, пані Вікторія, ні?
Так, зараз, власне, якраз від буквально на днях, да, Можна через Укрпошту, Укрпошту, перепрошую, можна, ви можете якраз замовити газети і журнали. Якраз це теж такий варіант, нам дуже задавали, коли...
Супер. Та передплатити мається на увазі, так, пані Вікторія?
Да, да, через, через, саме через цю тисячу єПідтримка, можна собі таким чином оплатити журнали або газети. Люди якраз в віддалених таких громадах, вони, мені здається, дуже читають. Ну, в нас, я, щоб ви розуміли, ви теж задали питання, власне, на що витрачати, але як з'явилися ліки, наприклад. Тому що коли на початку запустилося, аналізується, які є запити в людей, як люди реагують, що потребують. І про те, що я вам розповідала, тобто от теж був дзвінок, людина сказала про інвалідність, це, це все чується і аналізується, тому розширили, додали дану категорію. Так само про Укрпошту ви нагадали, так само велика кількість було запитів, якраз люди сіл говорили про те, що вони б хотіли придбати газети, періодику, так, друковану, але вони не можуть цього зробити. І, власне, її е, теж розширили у програму, тому що більш молоді, можна так сказати, люди, які в містах проживають, вони, ми всі книги купуємо і онлайн купуємо, спортзал, кіно.
Тепер вже є. Спортзал, кіно.
Хоча, ви знаєте, теж цікаву історію слухала, ну, тут взагалі ця програма не Так, дуже цікава історія, що молода пара була в драмтеатрі, і, власне, що там автобусом люди з району приїхали старшого віку, щоб відвідати наш драмтеатр, виставу.
До завершення йдемо так, пришвидшуємо.
Всі дружно.
От бачите, є також можливість.
Да, і вони були дуже щасливі, казали, що ну, давно вони так не їхали, і, напевно, б не поїхали, якби так не було ці тисячі гривень. Тобто, ну, не витрачали б на це кошти.
Пані Вікторія, на завершення, ну фактично тридцять секунд. З самого початку ми розуміємо, пані Вікторія, як, ну, тому що тисяча гривень не врятує там кожного українця, так, ну, ситуацію не врятує там особисто кожного. Але все ж таки, ну, от якою метою була ось ця програма? Це все-таки заохочення вакцинації, тому що, ну, власне, Україна не перша, хто таким чином, грошовим способом, бо там надання якихось послуг безкоштовно, і такі приклади є в світі, заохочують до вакцинації, чи підтримка бізнесу. Тому що ми розуміємо, пані Вікторія, коли бачиш, що це цифри, куди українці витрачають ковідну тисячу, ну, виявляється, найбільше на книгарні, так, але й інші підтримуються бізнеса. Тобто, яка основна мета була цієї програми? двадцять секунд, пані Вікторія.
А дивіться, на початку запустили для підтримки, власне, бізнесу, який найбільше постраждав в умовах ковіду. І, власне, вдячність людям, які вакцинувалися. Тому що людина, яка вакцинована, це вона захищає не тільки себе, вона захищає людей, які поряд. Відповідно, Програма рухається, рухається, і ми зрозуміло, що ми бачимо, що це спонукає людей вакцинуватися і стимулює. І те, що ви сказали за книги, це ще раз приклад, що програма ще розширилася, тому що вона за, як це сказати, власне, вона постала в пріоритет цінності. Близькість один до одного, відвідування спільно заходів, читання книг. Книга на кінець зайняла своє перше, по суті, місце топ.
Завершимо, пані Вікторія. До речі, ще те, що стосується готівки, ви говорили е, про готівку, то ну чому, власне, через Дію? Тому що, ну, власне, таким способом можна проконтролювати, куди йде гроші, тому що хтось, вибачте, може отримати тисячу на руки і витратити її на пиво. <laughs> На жаль, є.
Власне, віртуальна картка не дозволяє.
Завершуємо. От я про те, що вони йдуть за призначенням і підтримують бізнес.
Не дозволяється.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам також.
Нашим глядачам нагадую, заступник голови Волинської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Вікторія Левчук була гостею сьогоднішньої нашої студії. Дякую нашим глядачам, нашим додзвонювачам, що були із нами. Не перемикайте Аверс. Далі новини.